Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб дізнатись про них першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин. Кілька років тому спробували у Криму організувати таку доволі розповсюджену оборудку ціною у кілька гектарів узбережжя. Схема була проста: державне підприємство, яке і володіє узбережжям, банкрутує, а замість нього на берег морський виходить приватний кредитор. Схему поламала окупація Криму, в ході якої все у всіх відібрали. Однак ця історія не стала менш цікавою, адже її фігурант нині посідає крісло заступника голови Служби безпеки України. І так як до Криму ми з'їздити не можемо, то справу Віталія Малікова тут, у Києві, зліпила Аліна Стрижак.
Програма «Наші гроші глядачам». Прийом. Як мене чути? Програма «Наші гроші глядачам». Ще минулого року ось тут, у цьому будинку, було конструкторське бюро. Воно виготовляло корисні речі для військових, наприклад, системи радіозв'язку. Це було державне бюро для державних завдань. Випробування підприємство проводило на Кримському полігоні. Йому належало 1,5 гектари морського узбережжя, а ще 1500 квадратних метрів корпусів та складів. Теж у Криму. На початку 2000-х фірма бере кредити у Приватбанку. Проте розрахуватися не може. Майже 4 мільйони гривень дає за неї приватний поручитель – севастопольська фірма «Новінка». Потім «Новінка» приходить до суду і вимагає визнати бюро банкрутом. «Новінка» спеціалізується на хімчистці та пранні білизни для кримських санаторіїв. Тож фінансова допомога підприємству, яке займається виробництвом військових комплексів, виглядає трохи дивно. Цікавість пральні до військових технологій пояснює перелік власників. Серед них структури кримського бізнесмена Володимира Гальвановського, а ще Ірина та Денис Дудніки, останній бізнес-партнер першого заступника голови СБ України, керівника антитерористичного центру Віталія Малікова, в минулому начальника МВС Севастополя. Ми тут трохи посиділи в судових реєстрах і з'ясували, що в 2007 році «Новінка» зажадала повернення боргів і подала на державне конструкторське бюро до суду. А от інтереси «Новінки» в судах представляв Денис Дудник.
Доки триває судовий процес, Віталій Маліков з партнерами реєструє приватну фірму, назва якої копіює Державне конструкторське бюро радіозв'язку. Співзасновниками клону, окрім Малікова, стають Денис Дуднік, Юрій Дегтярьов та співмешканка директора Державного бюро радіозв'язку Ірина Огонькова. Фірму «Клон» прописують за адресою фірм Дудніка. Усі засновники щільно пов'язані партнерством між собою та з Маліковим. Так, фірма Ірини Огонькової має спільний телефон з компанією дружини самого Малікова. Дегтярьов із Огоньковою мають спільний бізнес. Згодом до кола друзів приєднується і директор Державного радіобюро Євген Руднєв. Він суміщає керівні посади і в Державному бюро, і в його клоні. Суди тривають 5 років. У 2012-му Державне бюро оголошують банкрутом. Маліков начебто виходить із засновників приватного клону, проте контактним телефоном у ТОВ «Конструкторське бюро» залишається номер його іншої фірми. Правда, так ретельно сплановане банкрутство не принесло його ідеологам зиску. Поки українські суди вирішували, як краще вчинити зі збанкрутілим бюро, розташованим на окупованій території, Севастопольський уряд це бюро давно націоналізував.
Да, мы это делали для того, чтобы справедливость восторжествовала.
А приватне бюро, яке заснував Маліков на чолі з Євгеном Руднєвим, одразу ж перереєструвалося на Росію у жовтні 2014 року. Тож лишається привітати СБУ з таким цінним кадром у її лавах. На материковій Україні є ще пара-трійка об'єктів військового значення. Першому заступнику голови СБ є де розвернутися.
Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб дізнатись про них першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин.